15-річний Матвій Місько – музикант новоствореного у Житомирі дитячого оркестру «Richter KIDS». Хлопець з 6 років грає на віолончелі. 21 червня відбувся прем'єрний концерт оркестру, у складі якого Матвій вперше грав для публіки. До цього хлопець 7 років вчився в музичній школі. До музики Матвія привчила мама-викладачка гри на скрипці. Декілька років тому вона померла, розповів хлопець.
Мама там закривала себе в кімнаті пограти, а я там біля двері там стукав, стукав, кричав. Я не знаю чому, але зараз я б дуже хотів би послухати ще раз.
Батько Матвія – військовий льотчик Збройних сил України.
Дуже велика
До війни він займався волонтерством. Хлопець каже, що пишається своїм татом і прагне виховувати у собі батьківські риси характеру.
А я б не сказав, що я сильно слухаю. Коли він тільки він знову починав літати, у мене були такі. Ми всією сім'єю трішки його питались, намагались відговорити від цього, може, від цей. Тому що зараз бути льотчиком, ну, не саме безопасне діло. Він не послухав, він все ще пішов. І що я б хотів від нього, це його, ну, відповідальність взагалі. Я б хотів, він дуже багато речей робить в одне і те саме, ну, в час, у нього дуже багато діл. Своїм і гармонії,
Хлопець мріє жити і навчатися у Львові, де живе його дідусь на ім'я Лев.
ну, там,
Матвій каже, що має небагато друзів та любить усамітнення.
Я більш такий, я скажу, духовний. Мені вистачає більш такого насичення від світа навколо мене. Мені дуже подобається архітектура така більш із 1700-х, 1800-х, все таке. А з чого мене дуже тягне у Львів.
Матвій розповів, що зараз пише власну музику. У майбутньому мріє стати композитором. Хлопець говорить, що музика виховує силу волі та потребує наполегливості.
Треба і характер, і що ти знаєш, і як ти міркуєш. І поки ти цим всім займаєшся, ти дуже міняєшся як людина. І я думаю, люди просто стають більш розумнішими.
Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.